Шановні глядачі, всім привіт! Всіх радий вітати на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, покажу, що я робив, як я працював. Я, як завжди, продовжую будувати наш з дружиною будинок мрії, який ми купили. Та самостійно потрошку-потрошку будуємо, вкладаємо в нього не тільки кошти, але і свою душу, свою любов. Сьогодні покажу, як я роблю кімнати, дві мої маленькі спальні. Сьогодні, в принципі, у мене вже кінець робочого дня. Я взагалі записую спочатку презентацію, відео роблю, а потім вже роблю кінцівку. Але сьогодні не встиг. Встиг записати, як я дещо робив в цих спальнях. В одній зі спалень. Там вона така трошки в убитому стані, але там потрібно стінку довести, скажімо так, до ума. Сьогодні будемо її трошки зачищати, потім ґрунтувати, потім будемо шпаклювати. Все як завжди, роботи багатенько, але потрібно її робити. Тому, сподіваюсь, вам відео сподобається, як завжди. Вибачаюся, я трошки стомлений. Зараз буду набирати пісочка. Бажаю вам гарного перегляду. Сподіваюсь, відео вам сподобається. Ставимо, будь ласка, вподобайки. Якщо сподобалось відео, підписуємося, пишемо свої коментарі, враження. Всім дякую за перегляд. До перегляду.
Друзі, вчора займалися тим, що встановлювали маяки. В принципі, перепад де 3 см вгорі взагалі нічого немає. Ну а знизу у мене найбільший перепад. Знизу там по 4 см десь. Багатенько знадобиться накидати. Ну, маячки вже готові на обох стінах. Також зараз підемо в сусідню кімнату, покажу. Ця стіна взагалі в мене найбільша. Тут 4-5 см, а внизу навпаки. Не потрібно нічого накидувати, а згорі найбільше потрібно було накидати. Раніше робив просто на ліпухи зі шпаклівки, просто до стіни приклеював та потім вже працювали. Але зараз на ось такий кріпеж поробили, потім просто їх можна буде зняти, саморіз викрутити, щоб нічого стінка не ржавіла. Також ось ці місця, де в мене були запалення, все позадував піною, потім просто позрізаю та позашпакльовую. Зараз сусідню кімнату також покажу. Сусідня кімната у мене трошки більше, це наша з дружиною буде спальня. Також встановлена. Маячки вже на двох стінах.
Тут буде роботи трошки менше, тому що тут глина. На глину дуже гарно прилягає шпаклівка. Вже все загрунтовано. Також те, що за відкос я казав, вже позадавав піну. Піни трошки не вистачило, ось особливо зверху. То таке потрібно буде докупити, дозадути. Ну а так робота йде. В принципі, все нормально. Тут є також величенький перепад. Ось особливо, якщо буде помітно ось цей угол. Буде потрібно дуже багатенько накидати шпаклівки.
Ось так стіни виглядають до затирки. Зараз трошки камеру переведу. Затираю звичайною затирочкою, одну вже зламали. І ось так майже вже все ідеально після затирання. Залишилося вгорі трошки дозатирати, і все буде гарненько. Трошки наразі приболів, тому робота просувається повільніше, ну але в принципі йдемо нормально. Ну а друга кімната, тут вже йде шпаклівка, звісно, трошки дорожче, ну але в принципі також повільненько, ну але нормально. Потрошку-потрошку кімнати вирівняється, буде все добре, зробимо ремонт. Що ще забув сказати, батареї познімали. Тут у мене були такі накладки з досок. Я планував спочатку зробити гіпсокартон, але так подумав, кімната і так маленька, вона, ця кімната 8 квадратних метрів та 10 квадратних метрів. Тому познімали. Трошки позрізаю, виведу, щоб було вплотну до самої стінки, щоб не забирати зайві сантиметри. Також дозамовили пісочок, взяв 2 куби, це митий пісок. Сьогодні буду також робити плитку, буду через сіто просіювати, тому що все рівно там є, попадається травичка, бур'янчик, мені для плитки цього не потрібно. Для штукатурки ще воно більш-менш, але для плитки не потрібно. Для штукатурки воно на міксер накручує, потім виймаю весь той бур'ян. Друзі, зараз продовжимо ремонт нашої убитої кімнати. У нас тут глина повністю відпадає. Тут будемо все шпаклювати, під чисто робити. Все потрібно зараз повідбивати. Буду працювати перфоратором. У мене ось така лопатка, таке зубило. Все легко відпадає, не потрібно нічого розмачувати. Просто працюємо. Не забуваємо про захист. Можна було одягнути звичайні окуляри, але в мене є такий протигаз, також щоб захищати органи дихання. Зараз, я думаю, за півгодини впораємося, потім все погрунтую і на наступний день вже можна шпаклювати. Одягаємо протигаз.
Зараз наглядно покажу те, що я мав на увазі, чому я не став цю стінку одразу шпаклювати на глину. Можливо, камера не передає, та той звук не передає, коли я простукував. Зараз самі все побачите, я трошки підзадів, а далі вже просто рукою. Такого не має бути. Воно б мало б нормально приклеїтися. Не знаю, чому так. В тій кімнаті нормально, також у вітальні наносив на саму глину шпаклівку, все добре трималося. Ну а тут одразу простукуєш, тут пустоти. Можна, в принципі, навіть якби перфоратора не було, ножем попіддівати, не знаю там, або тим же ж зубилом, там молоточком також пройтися. В принципі, було б те ж саме, але, звісно, набагато довше. Продовжуємо. Я думаю, скоріш за все, дві різні контори працювали, робили ремонт на той час будинку. А можливо, я не знаю, якісь тут щось не так зробили попередні ремонтники саме в цій кімнаті.
Фу. Роботи небагато, виносити буде більше, ніж відбивати. Зараз покажу, як раніше робили. Я думаю, глядачі ті, що постарше, ті знають точно. Я у батьків просто пам'ятаю. У них також робили карниз, щоб висів закладну, типу дерев'яну. Зараз поближче піднесу, покажу. Здавалося б, пилюка, глина, нічого страшного, але все рівно неприємно осідає. Ще й працює в протигазі. Ось такі закладні робили. Я також в дитинстві пам'ятаю, одна зламалася. Я щось подібне робив. Така добряче. Потрібно буде те місце задути клей-піною, тому що буде звідси. Та й зараз іде вже добрячий протяг. Не знаю, також потрібно буде докупити мішки старту, шпаклівки. Я думав, потрібно буде менше, ну подивимось, маяки потрібно буде кинути, який тут буде перепад. Такі щілини добрячі. Це ж все через них виходить наше тепло. Тут спочатку йде, звісно, цегла, потім цей шлакоблок, ну, але все рівно між ними є простір. Та також ось такі щілини. Не знаю, можливо, через це глина не трималася. Потрібно було її нормально замазувати. Ну, відбиваємо, працюємо. Залишилася половина, то будемо все це виносити. Не знаю, це все буду взагалі, я думаю, виносити за двір, викидати, тому що нікуди я його не зможу примінити. Не під стяжку, ні під що. Потрібно це все виносити за двір. Десь там в себе біля моєї ділянки розстелю одним шаром. Та й все. Працюємо далі. Думали, що кімната стане менше. Спочатку додамо гіпсокартон, ну, але потім передумали цю ідею, кімната стане ще більше. Ну, це поки що так попередньо кажу, тому що ще маяки не кидав, можливо, там маяки там вгорі взагалі там сантиметрів 5 потрібно буде накидати. Чи я сподіваюся, так не буде. Максимум там 2-3 сантиметри. Це потолок буде.
Так, закрили віконце, щоб його не пошкодити, бо це вікно, те, що ми вже встановлювали в цьому будинку, воно дороге, тому потрібно берегти. Треба трошки вийти, нехай провітриться. Знаєте, вже навіть придумав назву для ролика. Назвемо його «Якщо в тебе немає грошей, бабла, гриби, ламай, будуй, роби сам». То таке. Маленька лірика, маленький відступ. Так, вже потрібно віконце відчиняти. Фу. Зараз будемо знімати сітку та одразу викидати все на двір. Поставимо там тачку. Бо сьогодні ще дуже багато роботи. Все, знімаємо цей кут. Фу. Та займаємося далі, виносимо. Отже, друзі, по факту за 30 хвилин впорався, але потім дуже-дуже сильно, ось там у мене багато зайняло часу вгорі. Зараз піднімусь, все покажу. У мене тут виходить, вже є перепад. Потрібно було раніше все думати, продумувати, а тепер знадобиться вирізати, підпихати різні шматочки. У мене там спочатку самий верх в мене йде OSB, потім пінополістирол, а потім ця пароізоляція. Ну, хоча б зроблю пінополістиролом, візьму сюди п'ятірочку та все попідшиваю. Тому що в мене далі буде йти натяжна стеля, щоб воно все не рухнуло. На ту натяжну стелю воно не було видно, що там лежать якісь шматки.
Коротше, тут також трошки попандос. Зараз сходи прибираємо нашу драбину. Хотів вниз поставити одразу тачку, щоб можна було одразу все вивезти, зібрати. Ну, буду збирати відром. Чому? Тому що зараз покажу, у мене там внизу плиточка, яка сохне. Ту плитку дуже багато часу знадобиться, щоб переносити, тому я буду вниз сюди опускати, а потім те відерко забирати та виносити за двір, розсипати біля двору. Взагалі думав, витрачу на цю роботу хвилин 20-30, ну, вже більше години. Зараз візьму ще пару відер, бо я так буду ще години 3 працювати. Завжди в кінці робочого дня потрібно залишати після себе максимально бездоганний порядок, щоб наступного дня, коли будете працювати, було зручно. Це я вже знаю на своєму досвіді, щоб нічого не заважало під ногами. Ми що робимо для себе в першу чергу? Робимо для себе.
Ну що, друзі, кімнату очистили від нашого сміття, також нашу стінку підготували до встановлення маяків. Будемо її вже завтра ґрунтувати, тому що сьогодні витратив багато сил. Сьогодні зранку також робив плитку. Ну а під вечір вже дійшли до нашої стінки, також витратив багатенько часу. Вже майже 2 години працюю. Зараз виношу це сміття. Сміття буду робити цеглину під мою відмостку. У мене там ще є від фронту будинку. Спочатку хотів винести за двір, так як я говорив, але в принципі також непоганий матеріал. Я так подивився, як будівельне сміття піде на відмостку, тим паче. Друзі, всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Будемо і надалі багато працювати, багато робити, покращувати мій будинок. Сподіваюся, вам буде цікаво, сподіваюся, вам сподобається. Пишіть свої коментарі, враження. Зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей, а ми будемо відпочивати. Всім па-па.